Ukraine підводить підсумки президентських виборів, які, в принципі, нам стало зрозуміліше вчора о восьмій годині вечора, після того, як були оголошені результати екзит-полів. По суті, вже керівник Центральної виборчої комісії пан Охендовський заявив про те, що другого туру не буде. І зараз головне питання, насправді, на яку долю процента посунеться вгору чи вниз рейтинг, ну, по суті, вже можна сказати, майже президента Петра Порошенка. Окрім того, сьогодні в Києві, в Донецьку, в Донецьку, на щастя, ще не в Києві, почалася антитерористична операція. Традиційно будь-яка, на жаль, антитерористична операція передбачає те, що ми здаємо якісь території, активна фаза антитерористичної операції. Ну, про це ми будемо говорити із нашими гостями. Наш перший гість Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації. Доброго вечора, пане Віталію.
Доброго вечора.
Ну і перш ніж ми почнемо з вами говорити, у нас зараз на скайпі знаходиться Сергій Грабський, голова Ради Всеукраїнського об'єднання Союзу учасників миротворчих операцій. Доброго вечора, пане Сергію.
Добрий вечір.
Власне кажучи, <clears throat> перше до вас запитання, як ви оцінюєте сьогоднішній день в Донецьку? Ми знаємо про те, що Ми знаємо про те, що бойовики вже захопили телевишку, двісті, близько двохсот бойовиків захопили телецентр у Донецьку. Окрім того, велися бої біля аеродрома, біля аеропорту Донецька. І, окрім того, в принципі, ми знаємо про те, що бойовики захопили один із мостів в Донецьку. Тобто, як ви оцінюєте сьогоднішні дії наших силовиків?
Ну, ви знаєте, дії наших силовиків на сьогоднішній день можна вважати очікуваними і передбачуваними. Тобто проведення цих заходів воно планувалося заздалегідь, і ми маємо зрозуміти, що наші хлопці роблять те, що вони вміють робити на сьогоднішній день. Е, на жаль, на жаль, можливо, ми маємо випадки недооцінки ситуації, ми маємо випадки е, трошки такої некоректної роботи. І то, що зараз ми маємо, і то, що ми спостерігаємо зараз на сході України, зокрема в Донецьку, це абсолютно передбачувано з огляду на те, які сили накопичилися з боку антиурядових протестувальників, якщо сказати. Тобто це очікувана ситуація, а хлопці наші роблять те, що вміють. Тобто, ну, знаєте, ганятися за терористами на літаках – це, може, не найкраща ідея, але маємо те, що маємо, як казав наш гарант.
Пане,
Операція йде так, як вона має йти за сценарієм поки що наших силовиків.
пане Сергію, є зараз інформація від координатора групи «Інформаційний спротив», інформаційний опір <clears throat> Дмитра Тимчука про те, що на кордоні Донецької області зі сторони Російської Федерації знаходиться близько сорока камазів із бойовиками. Це підтверджує і прикордонна служба, і вони готуються до прориву. Ми пам'ятаємо, що кілька днів тому відбувся прорив чотирьох вантажівок через кордон. Насправді просте запитання. Багато говорить про те, людей говорять про те, що вистачить кількох вертольотів для того, щоб вирішити це питання. Чому насправді вертольотами ми не можемо, ну, по суті, розбомбити ці вантажівки з бойовиками?
Ну, по-перше, ці вантажівки ще не, пересік... не перетнули наш кордон.
Ні, ну я мав на увазі вже попередню історію, тобто яка відбулася кілька днів тому.
Попередня історія, я на, під час минулої зустрічі я говорив, що, на жаль, найбільшою проблемою нашої антитерористичної операції це відсутність взаємодії координації сил. Ви знаєте, навіть спілкуючись з хлопцями-прикордонниками під час того нещас... не то, що нещасного випадку, а прикрого інциденту, коли Болотов був відбитий силами своїх прибічників від наших прикордонників, ну, з'явилися вертольоти нашої армійської авіації, але, вибачте, вони з'явилися через чотири години. На жаль, відсутність такої координа... такої координації і взаємодії може мати наслідком те, що і ці вантажівки можуть перетнути наш кордон. Ми поступово будемо вчитися, я маю надію, але, на жаль, сьогодні ми пожинаємо плоди всієї нашої попередньої бойової підготовки і готовності наших військ сил.
Я дуже дякую вам. Нагадаю, що це був Сергій Грабський, голова Ради Всеукраїнського об'єднання «Союз учасників миротворчих операцій». А ми повертаємося в нашу студію. У нас в гостях, нагадаю, Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуацій. Ну і, власне кажучи, ну, перейдемо від антитерористичної операції плавно і безпосередньо до президентських виборів. Однією із головних заяв, які робив Порошенко під час своєї передвиборчої кампанії, було те, що він зуміє вирішити питання Близького Сходу, зуміє вирішити питання стосунків з Російською Федерацією. Він навіть робив кілька різних заяв. З однієї сторони, він заявляв про те, що протягом трьох місяців в переговорному процесі він вирішить питання із росіянами. Потім були заяви про те, що він готовий подавати в суд, в усі можливі суди на Російську Федерацію. Ну, але менше з тим. Тобто, в принципі, після, по суті, після перемоги він заявив, що перший свій візит він зробить в Донецьк, і інаугурацію навіть планує поробити в Донецьку. Почнемо з простого. Ви вірите в те, що інаугурація буде в Донецьку?
Ну, я не знаю, яким чином будуть туди добиратися, якщо вже летовище поки що кажуть не захоплено, але вже аеропорт, там ведуться бої, тобто це перше. Друге, я чесно скажу, я не розумію цих заяв, я би порадив Петру Олексійовичу все-таки зробити трохи паузу, зробити вдох. Передвиборча кампанія вже завершилась, тобто вже нема сенсу далі продовжувати ті слогани, які, можливо, ми там написали, він по інерції далі щось говорить.
Бо останній фактично там тижня-два, коли ця технологія, як я називаю політичний лохотрон, проголосує в першому турі, бо інакше буде війна, вона вже, голосування вже відбулося. Тепер дійсно, от яким чином він збирається не за три місяці, а за три тижні, які зекономлені ніби в часі до другого туру, зробити питання, яке би дало можливість розв'язати проблему на сході в Луганській, Донецькій області. Друге, мені цікаво, то була заява в унісон пана Луценка Юрія, який сказав, що тих п'ятсот мільйонів зекономлених можна купити аж два апачі. Це гелікоптери надсучасні з тепловізором, все таке інше. То я так розумію, що вони на цих апачі полетять разом з Порошенко вирішувати питання Сходу, бо їх збити ніби неможливо. Тобто я все це зараз хочу побачити, я хочу, щоб всі громадяни це побачили. Я вважаю, що вже час популізму, який, на жаль, знов далі продовжується в українській політиці, бо не, не тільки, до речі, Порошенко, практично всі кандидати говорили популістські речі, тим більше, що президент не має повноважень на сьогоднішній день, щоб інструментально вирішити ці всі проблеми. Але раз ти заявив, що проголосуєте в першому турі, бо я це вирішу, я хочу подивитися, як це буде вирішення. Зараз треба абсолютно чітко заявити для тих політиків, які роблять якісь обіцянки, що вони зобов'язані тепер обіцянки виконувати.
Ну добре, ну а яким чином він може це виконувати? Тобто тут...
Та він не може це виконувати, в тому то й справа. Я кажу, він має за це тепер зараз відповісти, за свої, за, за, за свої слова дуже просто.
Добре, як він може відповісти ці слова? Тобто, от, от які кро-, які кроки може зробити Порошенко зараз?
Дуже просто. Я не, не хочу говорити, які кроки має робити Порошенко. Я хочу, щоб просто ті його заяви, як свій час сказав Турчинов, що Майдан має розходитися. Зараз вже Кличко говорить, що барикади свою місію виконали, треба розійтись. Та хлопці, з такими діями, які там проводяться, не треба барикади якраз розбирати в Києві. Бо якщо вже аеропорти в Донецьку починають захоплювати, думаю, хай барикади на Хрещатику трохи постоять. Це перша теза. Друга теза. Я вважаю, що як мінімум сто днів Майдан має там стояти. Мінімум сто днів. А я вважаю, з літо до річниці. Ми маємо подивитися, що за рік в нашій країні змінилося. Я не хочу жити по-новому. Я не хочу жити в іншій, я не хочу жити в новій країні, як говорять, як треба змінити країну, говорив Порошенко. Хочу жити в іншій державі, але в тій самій країні. От це треба все побачити, як вони зроблять. І вони мають це знати. Тому хай не валяють, скажімо, дуряка і не радіють дуже, що вони там дуже сильно виграли, бо в них дуже багато, скажімо, авансів. Ті п'ятдесят п'ять відсотків, які там приблизно голосували, на мою суб'єктивну думку, це є такий віртуальний, скажімо, віртуальна легімітизація, яку треба реальними речами, реальними діями провести реальну легімітизацію. І з приводу Донецьку. Ну, він хоче летіти в Донецьк. А де порядок денний? Що він буде обговорювати в Донецьку? Навіть не з ким, а що конкретно. Чому нема заяви? Я так для прикладу говорю, я вважаю, що треба буде, що ви проведете там референдум, ви проведете там чи спочатку вибори місцевих, так, потім нова влада має провести ці місцеві референдуми, але безумовно без озброєних людей, тобто мають бути спостерігачі від О Б С Є, будь ласка, від Російської Федерації, якщо вже так питання там дуже стоїть. Там третє, якщо ви там визначитеся, без питань, ми будемо проводити всеукраїнський референдум, який затвердить ваші результати. Але я от вже як депутат народний вже вніс законопроект в Верховну Раду стосовно прийняття закону про місцевий референдум. Де всі ці кроки? Треба ж чимось їхати, щоб вести перемовини. Не можна просто сказати, я полечу. Це ж той же самий популізм. Чи та ж його заява, за каденцію треба вернути Крим. Який спосіб? Тобто я так розумію, що другої каденції вже точно не буде. Бо в першу каденцію, ну я не знаю, що має трапитися. Хіба що якісь там шоколадки подарують отруєнню Володимиру Володимировичу, так, хоп, і тоді Крим може нам повернути. Ні, це, ну, це ж дійсно, зупиніться, давайте ж бути відповідальними політиками. Чи заява, я готовий зустрітися з Путіном. Як можна зустрітися в політичній сфері з керівником країни, яка є агресором, агресором, яка анексувала, фактично окупувала нашу територію? Ми не маємо ніяких точок опори, щоб почати вести якісь перемовини. Ми що, захопили там пів Кубані у них, чи забрали в них Курили, чи ще якусь територію, щоб сказати, вертайте нам Крим, і тоді ми вернемо вам ці території, щоб почати якийсь перемовний процес. Тобто без е, участі Сполучених Штатів, Європейського Союзу, тобто без женевського, скажімо так, формату, я не бачу сенсу вести перемовини з Путіним, бо люба зустріч з Путіним – це фактично перший крок до, як я вже казав, легалізації оцеї анексії Криму. Цього ні в якому разі не можна допускати. Я маю на увазі тет-а-тет. Бо навіть якщо вони будуть говорити просто про полювання, чи він буде розказувати, які в нього класні цукорки, хочеш, Володимир Володимирович, я продаю, давай ти собі купи, там в мене є в Росії твої фабрики. Що би він не говорив, але вже буде купа спекуляцій, і інформаційний простір Російської Федерації буде вже наповнений тим. Состоялась встреча двух президентов, они практически нашли взаимопонимание по вопросам, касающихся урегулирования процесса в Крыму.
Українська сторона, українська сторона согласилась на наш пункт.
Вот і все. Це ж абсолютно ж очевидні речі.
А, ну, ми заторкнули ще одну обіцянку Петра Порошенка, яку він сьогодні також...
Їх багато насправді.
Ні, да, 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 ще одну, да, я ж говорю, яку він сьогодні, по суті, повторив, що він найближчим часом, в найкоротший термін, е, знаходить інвестбанкіра, який починає період, процес продажу його активів.
Ну, я вже йому зробив підсказку, вже кому можна в Росії продати свої активи.
Ну, насправді, в принципі, останній Forbes оцінював півтора, один і три мільярда, якщо я правильно пам'ятаю.
Причому не забудьте, що він збільшив майже в два рази статки якраз за часів періоду керування країною Віктора Януковича.
Давайте будемо чесними, в нього було вісімсот в дві тисячі мільйонів в дві тисячі десятому році, в дві, в дві, мільярд триста, у нього було мільярд шістсот минулого року, а тепер у нього впало на триста мільйонів.
І мільйон шістсот, і зараз мільярд шістсот, да?
Ну, але це, це таке, це немає глобального.
Ну, це він потратив.
Да, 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 да.
Це, я не маю на увазі, що все, але ж було мільйон, тобто все рівно було, в два рази було.
Да, да, насправді на, на, на п'ятсот мільйонів збільшилось, якщо будете говорити чесно, на сьогоднішній день.
Вот. Це на сьогоднішній день на п'ятсот, але ж було період, коли було в два рази.
Да, да.
Так що.
Ну, тобто, в принципі, насправді,
Ну, він став займатися останній рік ніби опозиційною діяльністю, відійшов, тому, напевне, це було відкупне триста мільйонів, я так розумію.
Щоб не чіпали.
Чи, чи, чи існує взагалі зараз покупець в світі, який готовий дати ціну Форбса, мільярд триста?
Ви знаєте, я думаю, що це насправді достатньо, я вважаю, невиважена заява. Чому? Тому що завжди є спокуса навіть українських олігархів через якісь підставні фірми купити щось у українського президента, так? Ви розумієте, для чого, щоб потім мати якісь... Це треба робити тихо, спокійно, без всяких цих. Потім, коли буде, скажімо, все, все зроблено, тоді публічно сказати. І показати, кому це було зроблено, щоб не було ніяких інсинуацій, щоб зараз, як я, от, да, вже не додумав, яким чином це може все проходити, вже можуть бути якісь домовленості для того, щоб мати якісь преференції в тих чи інших, скажімо, сферах е, української економіки. Це перше. Друге, я не почув, що він буде продавати інформаційний свій ресурс.
Він заявив, що він не буде продавати.
Я знаю, що він заявив, що він не буде продавати. Ну, я вважаю, що якщо ти говорив, що ти будеш продавати весь свій бізнес, то це є весь свій бізнес. Будь ласка, не хоче його продавати, ну, зроби на його базі, там же ж приймали якісь е, про суспільне телебачення, дай ті потужності в суспільне телебачення, зроби якийсь свій внесок в те, що було. Тобто я не бачу в чому ніяких проблем. Тобто підстрахуй якось, якщо ти боїшся, що той чи інший, скажімо, наступний президент може піти іншим шляхом. Тобто все насправді можна зробити, але я вважаю, це ненормально, коли у президента буде, ну, свої там, там кнопка, да, на яку може нажати. Ми вже були...
А що в цьому, а що в цьому поганого?
Да ну нічого того поганого нема, просто ми були останні там місяців декілька свідками там канал імені мене. Ну, що, чому, що тут хорошого?
Ну, не дивіться, то і все. Але він мав дуже хороші рейтинги під час революції. Тобто, в принципі, я тут...
Ну от, я ж кажу, зробіть на його базі суспільне, там нечасне це чи громадське телебачення якісь мають. Ці дайте можливість далі розвиватися.
Ви хочете сказати, що громадське телебачення з У Т один перейде на п'ятий канал?
Я не хочу сказати, я кажу, що це все можна теори, теори, безумовно, безумовно.
Так. Ну, я думаю, що це така теоретична розмова більше.
Ну не хоче продавати, то не хоче, але ми розуміємо, що тут вже напівправда.
А, насправді,
Навіщо тоді заявляти, що я продам весь свій бізнес? Він ж так говорить, я ж продам бізнес свій.
ну, не весь.
А потім в кінці, ні, ні, стоп, стоп, стоп. Знаєте, як в цьому, як Папандополос сидів з тим, каже, это тебе, это, не, это мне, это мне, это тебе. Ні, ні, это опять ні. Ну, це щось, ну так ж не можна звести себе з громадянами країни.
Була заява про те, що найближчим часом буде розпущено парламент. Тобто, яка вірогідність того, що насправді нас чекають швидкі перевибори в парламент?
Я хочу сказати дві речі. Перше, я хочу порадити вам, пане Вадим, всім журналістам, я вже це другий день підряд говорю, що давайте ми припинимо поширювати політичне невігластво в країні. Не може президент вмішуватися в законодавчу гілку влади. Він не ніякою гілкою.
Ми не поширюємо невігластво. Ми цитуємо обіцянку президента України.
Ні, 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 я ж хочу пояснити, що двадцять три роки ми весь час сказано, що повноваження, якісь мають бути повноваження президента, він там зараз займається економічним силовим блоком.
Ні, ну є теоретична можливість. Тобто не підписана коаліційна угода згідно з новою Конституцією, це може призвести до розпуску парламенту.
Ні, ні, я ж, я ж кажу ще раз, що не треба, він не має права. Тільки якщо будуть наслідки недіяльності, він є гарант, і має сказати, я є гарант Конституції по е, Конституції, гарант там цих.
Ну він може, добре. Добре, він може ініціювати процес серед між, ну, з...
Ну, фракція «Удар» вийшла з коаліції і все, але замість за неї зайшла інша, і коаліція.
да. Добре, наскільки, наскільки існує вірогідна е, ситуація, що парламент цей буде розпущено і там найближчий термін, ну, до, грубо кажучи, там, до осені?
Я чесно скажу, я зараз хочу подивитися, бо всі приписують Петру Олексійовичу здатність домовлятися. Насправді я говорив, що у нього була до сьогоднішнього часу здатність пристосовуватися. От він вийшов зараз на рівень, який дійсно тепер треба домовитися, щоб вирішити в політичній правовій площині це питання там, від самого розпуску, да, парламенту до дійсно непрацювання коаліції, чи тридцять днів не працює парламент. Тобто оце зараз ми побачимо реальну його здатність, чи він зможе це зробити. Чи він навпаки домовиться таким чином, що появиться переформатована більшість, яка, яка, ні, вона має формалізуватися.
Вона вже існує, вона вже існує, і вже, вона де-факто вже існує, є двісті п'ятдесят депутатів, які готові працювати під Порошенка.
Ні, формалі, формалі... Вот, вот, я ж кажу, вона тепер от, має формалізуватися. Для чого це і зачепив це питання? Ми тоді побачимо, як він буде дотримуватися слова і тої вимоги, які Майдан е, висував, коли казав, має бути повне перевантаження влади, для того, щоб повністю змінити систему влади.
З вашої точки зору, вірогідність того, що до осені у нас будуть, чи на осінь у нас будуть перевибори?
Я даю майже сто відсотків, бо я вважаю, що всі ситуації, навіть не думка президента чи навіть тих депутатів, я скажу так, якщо депутати і президент не підуть в політичні правову площину вирішення цього питання, вони отримують просто, чому я кажу, Майдан не треба, щоб розходився, вони отримують просто блокаду Майдана з наметами, з тими шинами, і таким чином буде зовнішнє блокування, щоб не працювала Верховна Рада. Я би не хотів, щоб це насправді сталося, щоб зрозуміли і депутати в першу чергу, а президент вже, я так сподіваюся, він вже цього розуміє, це розуміє, що тут жарти, як кажуть, і ці ігри туди-сюди вже не, неприйнятні, і навіть ті варіанти Конституції, які ніби кудись на Венеціанську комісію відправили для того, щоб е, щось таке собі зробити і продовжити свої повноваження дві тисячі сімнадцятого року, цього не буде. Цього не буде, бо цього не хоче громадянське суспільство, громадяни України. І завдання тепер президента тільки зробити це, щоб це пройшло, ну, скажімо, він, як в свій час ті три політичних лідери, як я їм говорив на самому початку, чи ще четвертого грудня, ви є політичним інструментом. І президент фактично зараз є політичним інструментом для того, щоб вирішити вимоги громадян України, не більше, не менше. Це перехідний період, він має забезпечити законодавчо той е, варіант інших правил, де буде інші політики будувати іншу державу. Оце його завдання, я вважаю, президента. Коли я кажу, що не треба невігластво е, породжувати, президент, на мою думку, має сказати чітко. Або я хочу управляти Кабміном, тоді нащо нам голова уряду, переходимо до президентської республіки, будь ласка, а не так, як це в нас завжди втручалися. Або, от що йому даю безкоштовну пораду, не вмішуйся в це діло, от є коаліція, хай вони далі працюють, новий парламент, але ти підніми роль ер ен бе о, Ради національної безпеки і оборони, бо ти його голова, і стратегічні, залучи туди кращі кадри, і стратегічні рішення, він ж голова ер ен бе о, він може приймати. І що стосується зовнішньої політики, так, там доктрина прийнялася і вже має міністр, і не має подавати ні міністра оборони, ні міністра закордонних справ, має на увазі президент, бо це неправильно. Але от через ер ен бе о він може абсолютно керувати і не допускати можливості виходу за ту чи іншу, скажімо так, норму Конституції.
Це вже треба реально міняти країну. Ми країну треба міняти. Ми не можемо жити, ну я, вибачте, такою політичною відрижкою, да, минулого, так, і зайти з нею в майбутнє. Все рівно ці токсичні всі штучки, вони будуть це все роз'їдати. Тобто, якщо нам не треба жити по-новому, нам треба жити по-іншому. Це принципово, насправді, відмінність, на мою думку.
Сьогодні в пресі з'явилася інформація про те, що е, Порошенко зробив е, пропозицію Турчинову і Яценюку разом з Кличком де-факто створити новий політичний проект. І такий мегаполітичний проект, е, де будуть, в принципі, Турчинов, Яценюк, Кличко, Порошенко, е, іде на е, парламентські вибори і, ну, з високою вірогідністю може набрати більше п'ятдесяти відсотків голосів. Наскільки це можливо?
Ну, я, я зрозумів, ну дивіться, ну як наскільки можливо, є там ступінь виборності, скажімо, кандидатів, що покійний Березовський про це говорив. Я собі важко уявляю, а хто буде за них голосувати?
Ну, п'ятдесят шість відсотків за Порошенка проголосувало.
Ну, я ще раз хочу підкреслити, я, давайте навіть через місяць почекаємо, подивимося, що скільки з тих п'ятдесяти п'яти відсотків залишиться. Вже не говорячи через два місяці, не говорячи через три місяці. Дуже висока була планка. Це ж насправді відбулося голосування, я хочу, щоб Петро Олексійович зрозумів, не за нього. Це ж вони запустили, кажу, кінцеву цю технологію або війна, або мир. Так? Люди практично, як в дев'яносто першому році, підтвердили існування незалежної країни, як Кравчук колись виграв у першому турі. Тобто цей процес пройшов. Якщо вони цього не розуміють, ну, як кажуть, я їм тоді не лікар політичний. Вони дуже скоро будуть розочаровані, маю ті, хто зараз ніби переміг. Вони не перемогли. Їм дали можливість от захистити територіальну цілісність країни і відбудовувати іншу державу в цій країні. Якщо вони це не будуть робити, їх просто не буде на політичній мапі країни. Це абсолютно очевидні речі. Але, знову ж, там же ж всі старі, там же ж ремейк два, іде Ющенко, так, от ж приходять. І якщо люди в часи мирні не змогли суттєво нічого зробити для країни, коли були всі можливості для того, щоб ми вирішили багато речей, які б зараз у нас не було, я собі важко уявляю, тому я є песимістом, яким чином вони збираються вирішити це питання. І ця ніби домовленість Яценюку, це знов не прозорість, не публічність. А люди що вимагали на Майдані в Києві?
В даному випадку про домовленості ще немає, я скажу чи прямо, це є інформація про те, що існують такі переговори.
Прозорої, публічної.
Ну, але, на жаль, час наш вичерпано.
Бо я багато знаю, яких переговорів ведеться, ну і що, але це ж, але ж, знову ж кажу, це ж ненормально. Він має виставити порядок денний країни і сказати, от, я до цього часу не знаю, що це за порядок денний. От хто хоче, давайте навколо нього об'єднуватися і будемо разом це робити. Такого ж нема, бо там же ж поділили вже всі посади. Вже скоро побачите, як будуть мінятися різні керівники.
Я з нетерпінням чекаю цього, я думаю, що як і всі наші глядачі. Це був Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуацій. Не перемикайтесь, зараз випуск новин, а після цього у нас в гостях буде Карл Волох. Ми будемо говорити більше про україно-російські стосунки, а також з нами на зв'язку буде Леонід Штекель, і ми будемо говорити про те, чи очікує Одеса нової революції після мерських виборів.